Сьогодні поговоримо про гору Фудзі, священне місце для японців, яке стало символом не тільки природної краси, але й духовності та культури країни. У деяких легендах Фудзі асоціюється з безсмертям і духовною чистотою. Ми розкажемо міф про місячну діву, який привідкриє нам загадку цієї гори і розкаже, чому ж саме її називають горою безсмертя. У повний місяць гуляла дочка місячного царя місячним садом, оступилася й упала на землю у густі зарослі молодого бамбука. Місячна царівна була на зріст менша за рисове зернятко. Вона потрапила у порожнисте бамбукове стебло і залишилась там до ранку. Вранці прийшов у гай старий селянин на ім'я Такеторі. Він жив у найближчому селі і годувався тим, що плів на продаж кошики з бамбука. Нарізав старий Такеторі бамбукових стебел, відніс їх додому і, сівши на порозі своєї хатини, взявся за звичну роботу. Узяв Такеторі одне бамбукове стебло і тільки хотів його зігнути, як почув ніжний голосок. «Вітаю тебе, шановний Такеторі!» Озирнувся старий на всі боки, нікого не побачив. Заглянув у бамбукове стебло і тоді побачив крихітну дівчину. Дівчина вибралась з бамбукового стебла, чемно вклонилася Такеторі і сказала: «Мабуть, судилося мені стати твоєю донькою». Того дня оселилася місячна царівна в хатині старого Такеторі. Минуло небагато часу, царівна підросла і стала зростом зі звичайну дівчину. Незвичайною була тільки її світла краса. Старий назвав свою прийомну доньку Нейотакено Кагуя-Хіме, що означає «світла діва, струнка як бамбук». Слава про її красу рознеслася всією округою, і до прекрасної Кагуя-Хіме стали свататися женихи. Однак красуня оголосила, що не хоче виходити заміж. Більшість наречених змирилися з відмовою, і лише троє з них, найзнатніші два принца, один на ім'я Ісіцукурі, інший Курамоті та міністр Абено Мімурадзі, продовжували наполягати на своєму сватанні. Тоді Кагуя-Хіме сказала їм: «Я вийду заміж за того з вас, хто виконає важке завдання і тим самим доведе мені свою любов». Принца Ісіцукурі вона попросила привезти з далекої Індії з Чорної гори чашку для милостині, з якою ходив сам Будда. Принца Курамоті здобути золоту гілку з перлинним листям і ягодами з дерева, що росте на священній горі Хорай.
Міністра Абено Мімурадзі відшукати в Китаї сукню, виткану з вовни вогняного щура. Засмутилися наречені, нездійсненними здавалися їм завдання прекрасної Кагуя-Хіме. Але, подумавши, кожен з них вирішив піти на хитрість. Принц Ісіцукурі вичекав час, потрібний для подорожі до Індії, купив гарну чашу, поклав її в мішечок із парчі, прив'язав до гілки зі штучними квітами й послав Кагуя-Хіме. Подивилася красуня на чашу й одразу здогадалася, що це не та, про яку вона просила. Чаша Будди мала світитися як світлячок. Кагуя-Хіме повернула чашу Ісіцукурі й послала йому такі вірші. Єдина крапля роси яскравіше сяє вранці дивовижної чаші твоєї. Навіщо ти її так довго шукав на Чорній горі? Другий принц Курамоті спорядив корабель і вдав, що вирушає в плавання до священної гори Хорай. Але за три дні таємно повернувся і замовив наймайстернішому ковалеві золотокузнецю золоту гілку з перловим листям і ягодами. Коли гілка була готова, Курамоті поклав її в дорожню скриню. Вбрався в дорожнє вбрання, щоб усі думали, що він тільки-но повернувся з далекої подорожі, і вирушив до Кагуя-Хіме. Коли красуня побачила чудову гілку, її серце мало не розірвалося від горя. Невже доведеться їй вийти заміж за принца Курамоті? Але тут з'явився златоковаль зі своїми підмайстрами і сказав принцу: «Пане, ти замовив нам гілку з перловим листям і ягодами. Ми виконали роботу, а ти нам не заплатив. Ми хочемо отримати обіцяну тобою плату». Принц Курамоті ледь не згорів від сорому, а Кагуя-Хіме повернула йому гілку і сказала: «Я думала, істина, повірила я, усе було підроблено, перлини слів і перлове листя». А міністр Абено Номімурадзі написав листа знайомому китайському торговцю, щоб той за будь-які гроші купив і надіслав йому гарну сукню з вогненним відливом. Незабаром торговець надіслав Абено Номімурадзі сукню, яку він просив. Абено Номімурадзі поклав сукню в дорогоцінну скриню й послав Кагуя-Хіме. Дівчина сказала: якщо ця сукня і справді виткана з вовни вогняного щура, вона не згорить у вогні, і кинула її в полум'я вогнища. Сукня спалахнула і згоріла дотла. Кагуя-Хіме відіслала міністрові Абено Номімурадзі назад скриньку, вклавши до неї листок із віршами. Адже знав ти наперед, що в полум'ї без залишку згорить це чудове вбрання. Навіщо ж, скажи, так довго живив ти вогонь любові?
Так Кагуя-Хіме позбулася небажаних женихів. Але незабаром про її незрівнянну красу почув сам молодий імператор. Він побажав поглянути на красуню і послав за нею придворних дам. Але Кагуя-Хіме відмовилася з'явитися до імператорського двору. Тоді імператор сам вирушив у хатину старого Такеторі. Тільки-но він увійшов, Кагуя-Хіме моторно закрила обличчя рукавом. Але імператор встиг побачити її і покохав з першого погляду, а вона покохала його. Імператор став просити красуню стати його дружиною, але Кагуя-Хіме відмовила. «О, якби я народилася тут, на землі, але я істота іншого світу, і я не можу бути дружиною людини». Засмучений імператор повернувся до палацу. Відтоді найпрекрасніші з жінок втратили в його очах свою принадність. Він все марив про прекрасну Кагуя-Хіме, спостерігав, як одна пора року змінюється іншою, і складав сумні вірші. Тим часом місячний цар давно шукав свою зниклу дочку. Нарешті він знайшов Кагуя-Хіме і послав за нею своїх слуг. Гірко заплакала Кагуя-Хіме і стала просити: «О, дозвольте мені залишитися тут, хоча б ще на один рік, на один короткий рік, дозвольте побути ще трохи з моїм добрим названим батьком». Але посланці місячного царя сказали: «Не можна, царівно, ми принесли тобі кімоно з пір'я білого птаха, вдягни його, і ти забудеш усе, що прив'язує тебе до землі. А ще ми принесли тобі напій безсмертя, випий його, і ти станеш безсмертною, як була раніше, до того, як потрапила до людей». Місячна царівна зі сльозами попрощалася зі старим Такеторі. Потім вона сказала: «Зачекайте ще трохи, я повинна написати прощальні слова одній людині, перш ніж забуду все, що прив'язує мене до землі». Вона взяла пензель і написала такі рядки. «Розлуки мить настала, зараз одягну я пернатий одяг, але згадався мені ти, і плаче серце». Закінчивши писати, Кагуя-Хіме відпила половину напою безсмертя, а другу половину і прощальні вірші веліла відіслати молодому імператору. Потім вона скинула свою земну сукню, накинула на себе кімоно з пір'я білого птаха і, звільнившись від усього земного, залишила землю і полетіла в місячну країну. А молодий імператор, прочитавши прощальне послання Кагуя-Хіме й отримавши її останній дар, написав такі вірші. «Не зустрітися нам знову, до чого мені жити на світі? Згасло твоє чудове світло, на жаль, марний дар, безсмертя напій.
Листок зі своїми віршами він прикріпив до посудини з напоєм безсмертя, піднявся на найвищу в Японії гірську вершину, щоб бути ближче до неба, і підпалив чудовий напій. Яскравим полум'ям спалахнули вірші молодого імператора, легким димом полетівши до тієї, для якої були написані. А напій безсмертя відтоді незгасимим вогнем горить на гірській вершині, і цю гору стали називати Фудзі, що означає «гора безсмертя». Дякуємо за перегляд та нагадуємо про голосування на нашому каналі у розділі «Спільнота», адже воно вже скоро завершиться, потрібно обрати наступну міфологію, яку будемо дивитися. Чекаємо на ваш вибір і не забудьте про вподобайку, коментар та підписку.